На сьогоднішній день в місті і в області, і в Україні, я думаю, діє всеукраїнський місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота», який має за мету облаштування дитячих спортивних майданчиків за місцем проживання, в місцях масового відпочинку, в місцях навчання громадян і в місцях проживання громадян. Закладена сума 900 тисяч гривень на облаштування спортивних майданчиків з тренажерним обладнанням, які, ми маємо надію, будуть облаштовані у 2013 році.
В нашому Житомирському районі за останні 4 роки відновлена велика кількість, майже кожна сільська рада має нормальний стадіон для проведення змагань, функціонування повноцінних змагань. І сьогоднішній день ставиться до питання щодо розширення міні-футбольні, волейбольні. Це відбувається, це дійсно, тому що є змагання, є потреба. І громада вимагає від керівництва села чи селища обов'язково відновити спортивний майданчик. Де є спортивний майданчик, там молодь, там здоров'я, там хороший спосіб життя.